Всім привіт, друзі! Слава Україні і героям слава! Так, друзі, нарешті я знову з вами. Розпошивальна машинка під назвою D F. Ну, це е, Dragonfly. Dragonfly вісімсот п'ятдесят восьма модель. Коротше говоря, прислала мені підписниця із Перво-, Первомайська. Ось, Олена. Ось, вона її купила. Ну, прислала на огляд, і ось так вона шила. Це ось зразки такі у неї були. Ось. Машинку я зробив і коротеньке відео, як вона шиє. Була тут трошечки поломка, хто бачив перше відео. Ось. Я кришку цю не ставив, бо треба показати мені. Я зробив оцей кронштейн, бо тут трошки тріснутий був рычаг. От, бо рычаги в цих моделях з такого металу, ось такий самий був оверлок, ось, наприклад. Це кронштейн ножа, я ось ремонтував. Ось, воно лопається, не вариться, не клеїться, не йде нічого. Я робив кронштейн, взяв на болтики, так що буде тепер вічно. Е, в цьому, в цій розпошивальній машині, я зав-, в таких розпошивальних я завжди збільшую довжину стібка. Ну, все, розібрав, помазав, налаштував, покажу, як вона шиє. Е, обов'язкова вимога в цих розпошивальних машинах, я ось навіть взяв, закрив оцей проходик. От, нитки треба заправляти ось сюди. Ось тут у нас є стрілочка. Ось так. Ось, зараз покажу. Бо тут ось є компенсаційна пружинка. Ось вона. І обов'язково треба через неї. Отак. Ось так. Ось. Пружинка ось тут у нас ходить. Та я в попередніх відео, ну, я завжди в цих, в цих розпошивалках про це говорю. Ось. І все, в принципі, нічого складного. Голки тут сто тридцять на сімсот п'ять використовуються. Звичайна заправка ниток, нічого складного. Ліва голка, права голка. Через направники. Теж поміж тарілочок. Ось заходить. Направники ось так. Пішло, пішло ниточка. Гарно так. Обов'язково ось так. Перекидаємо через петельник. І все, нічого складного взагалі немає. Тут я завжди зрізаю, бо воно закриває, закриває робочу, ну, платформу, нічого не видно. От, то я тепер завжди на цих зрізаю, так воно не, ну, воно зайве. От. І покажу, як він шиє після мого налаштування. Довжину стібка я збільшив, я вже це говорив.
Завжди, ну це на габардінчику покажу, як він шиє, як вона шиє. Треба в поворотиках перевіряти. Ось така довжина стібка. Це я зробив. Ось, десь чотири з половиною — п'ять міліметрів виходить. Блін, ну п'ять це точно. Окей, п'ять, п'ять міліметрів десь я зробив довжину стібка. Бо я ж кажу, ось на максималки він прийшов. Вона приїхала, ця розпошивалка. Ну, давайте на цій тканині я вам покажу. Обов'язково треба перевіряти розпошивалочки через, не тільки в поворотиках, а й через складочку. Ось я складочку таку зробив. І можна закінчувати операцію як? Ось взяли ниточку, операцію закінчили, взяли ниточку, потягли на себе, лапку підняли. Лапка, ой, пардон. Лапка тут піднімається ось так. Ось лапку підняли. І машинка працює в цю, в цьому напрямку. Робимо оборотик назад. От і все. Оборотик назад. І витягуємо виріб. Дивимося на шов, наскільки, ну, різниця. Наскільки я збільшив довжину стібка. Ось так воно. Саме головне, щоб не було пропусків. Ось через складочку ось таку ось. Пропусків немає, все чітко. Ну, по-перше, під різні тканини, під різні, я ж, ну, вибірково так. Треба або збільшувати натяг, або зменшувати, ну це вже по бажанню. І ось, наприклад, ось вона мені, Олена прислала ось таку тканину, ну дуже така ріденька. Ось. І, наприклад, для такої тканини треба зменшити довжину стібка. Ну, так зробимо. Натяг я залишаю такий приблизно. От, ви не дивіться на ці цифри, не дивіться. Я окремо до кожної машини, я окремо це все роблю, налаштовую. То якщо у вас є така машинка, вона може отак не працювати. На ці циферки ніколи не дивіться. Ось, бо на вашій машинці вони можуть просто не співпадати. Це відеоінструкція, як шиє машинка після моєго налаштування. До вашої машинки воно може не підходити просто. Дивимося. Навіть іще менше можна зменшити довжину. В трубочку не збирає. Давайте ще менше я зроблю.
Роблю складочку таку. І ось закончили операцію, потягли ниточки, потягли, лапку підняли і оборотик назад. Витягуємо виріб і дивимося шов. Дуже жиденький такий трикотажик, дуже жиденький. Ну, в трубочку, бачите, не, не збирає. Дивимося на шов, пропусків немає. Пропусків немає. Ну, це в поворотиках воно таке буває, що пропусків немає. Через складочку, ось, бачите, через складочку шість пропусків немає. Шиє ідеально. От. Якщо раптом прийдеться там фліс ось такий товстий, лахматий, наприклад, шить, то відповідно збільшуємо на максимум. Ну, я натяг залишаю такий приблизно. Ось, натяг. От, і дивимося, як буде шити фліс. Поворотики. Поворотики. Ось такий гарний шов. Ось. Ну, товсте. Попробую складочку таку якусь. Так, пардон. Ось закінчили операцію. Ниточки витягуємо. Ну, в ці машинки не ці тарілочки не звільняються, коли лапку піднімаєте. Лапку піднімаю, назад оборотик і витягую виріб. Дивимося сам шов. Ось така ось товста товщина. Ну, друзі, це битова машиночка, простенька така. Пропусків немає. Шиє шикарно, друзі. Ну, ось таке в мене відео буде. Я ж кажу, машиночку зробив, рычажок відремонтував. От, бо можна було залишити оце, ну воно ж не діло, колись би відпало б і вона б не шила, опять би до мене б їхала б машинка. Все, друзі, збираю я машиночку цю, прошиваю Пришиваю зразки, залишаю і відправляю Олені. До речі, друзі, кому треба відремонтувати, обслужити швейну техніку, можете звернутися до мене. Я залишаю номер телефону під відео. Вся особиста і комерційна інформація обговорюється тільки по телефону. В YouTube я нічого не пишу. Звертайтеся, обговоримо, обсудимо. Ну і все, друзі. Слава Україні і героям слава!